Вересень – особливий місяць для послідовників ісламу, адже саме в ньому відзначається одне з найбільших свят – Мавлід. З цієї нагоди у мечеті Миргорода, яка діє за сприяння Духовного управління мусульман України, відбулося урочисте святкування дня народження засновника ісламу пророка Мухаммеда.
Це захід Маулід, який проводиться в знак народження пророка Мухаммада, мир йому. І Маулід – це як взагалі зібрання мусульман, де вони вихваляють Бога, вихваляють пророка Мухаммада, також розповідають про його гарну культуру. І всі ми так ми знаємо, що усі пророки вони були самими культурними, тому ми доносимо до людей, щоб вони ставали кращими.
Особливим символом для вірян на Заході стала реліквія – волос пророка Мухаммеда, яке зберігається в різних мечетях та ісламських святинях. За переказами, пророк мав довге хвилясте волосся, а навколо його збереження та вшанування постало чимало легенд і традицій, що мають глибоке духовне значення.
Так, це волос пророка Мухаммада, мир йому, і його привіз наш дорогий шейх Валід. Ось. І якби було проведено благословіння цією реліквією.
Традиційне святкування розпочали з читання Корану.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Святкування Мавліду – це нагода для громади ще раз зібратися разом, підтримати один одного та відчути єдність. До мечеті Миргородської мусульманської громади завітали почесні гості. Серед них шейх Валід, який привіз на захід волос пророка, регіональний представник Духовного управління мусульман України Беслан Бакаєв та імам громади села Глинське та голова турків-месхетинців імам Ахмад Лутфієв. Із традиціями ісламу на Заході знайомилося керівництво освітньої галузі Миргородської громади, начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельник та директорка Миргородської гімназії номер сім Олена Мандрикіна.
Щиро вітаю вас із світлим святом. Хочу передати вам вітання від міського голови Сергія Павловича Соломахи. Хочу передати вам вітання від всього депутатського корпусу Миргородської міської ради і запевнити, що в нашому місті завжди знайдеться місце для комфортного перебування всіх релігійних громад, всіх національних меншин. Бо ми місто Миргород, ми місто миру, ми місто здоров'я, ми місто дружби.
Не перший раз тут, але кожен раз завжди ти дізнаєшся для себе щось нове, цінне, корисне, яке тобі допомагає потім в будь-якій життєвій ситуації. Тому що це тільки про світле, тільки про гарне, тільки про мирне.
Тільки, ну, все найкраще, що я тут не на одному заході почула.
Окрім ознайомлення з біографією пророка Мухаммеда та привітання від почесних гостей, святкування супроводжувалось виступом творчих колективів.
В кожній молитві звучить його ім'я і в серцях. А gönlüm yanar durmaz, sensiz huzur bulunmaz. Düşlerimde her gece kalbim seni arar. Ah gönlüm yanar durmaz.
Святкування Мавліду у Миргороді стало не лише релігійною подією, а й прикладом міжкультурного та міжрелігійного діалогу. У дружньому колі вірян, почесних гостей та представників громади панувала атмосфера єдності, миру та взаємоповаги.